Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, доєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітання вам.
Доброго дня.
Пане Тарасе, ну і логічне запитання, що наразі зараз відомо і що можна виділити окремо із цього інтерв'ю, яке з'явилося учора, 15 вересня, от найголовніші тези, на які варто звернути увагу.
Ну, президент фактично, ну, я б сказав, дав такі обриси, те, що буде робити Україна, тактика по перенесенню війни на територію Російської Федерації. Там було сказано, що росіяни будуть платити ціну. Я думаю, що йдеться про удари по енергетиці Росії в осінньо-зимовий період, що буде достатньо болісно для них. Ну і, звичайно, що нагадування нашим партнерам, що Україні потрібно розширювати допомогу, в тому числі далекобійною зброєю. Ну, це те головні такі тези, в принципі. І знову там йшлося про примус фактично Росії до миру, в тому числі ну, через там запрошення на другий саміт миру, чи приїдуть вони, чи не приїдуть, це інша справа, але демонструє таку, знаєте, дипломатію добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Добрі слова – це запрошення на саміт миру, а пістолет – це удари по території Російської Федерації.
Пане Тарасе, про 4 пункти мирного плану президента Зеленського, які він має намір презентувати у Сполучених Штатах Америки, зокрема президенту Байдену, а також кандидатам на майбутніх президентських виборах Камалі Гарріс і Дональду Трампу. Скажіть, будь ласка, чи якісь відомі, можливо, деталі оцих пунктів з станом на зараз? Ну і передусім, чому, власне, презентує президент спочатку їх у Сполучених Штатах Америки, скажімо, чому українське суспільство станом на зараз не знає деталей цього плану?
Ну, а чому українське суспільство не знало подробиць Курської операції? Ну, тому що є командування, є військове керівництво, яке забезпечує, в першу чергу, секретність таких речей. А хто сказав, що суспільство повинно знати все в великих подробицях? Ми повинні довіряти верховному головнокомандуючому і головнокомандуючому, які показали якраз на прикладі Курської операції, що Україна здатна проводити операції найвищого рівня, де залучені десятки тисяч людей. Вона проведена, де кожен знає, що робити. Забезпечені СБУшники забезпечили найвищий рівень секретності, тому що забезпечити в умовах, коли ворог засилає постійно людей в Київ, в інші міста, підпалює автівки військовослужбовців, постійно агентуру ГРУ знаходиться, Московську церкву постійно знаходять їхню агентуру і так далі. Тому суспільство і не буде знати, хто сказав, що суспільство щось потрібно в даному випадку розкривати плани. Звичайно, що в закритому режимі обговорюється це з нашими союзниками, їм показується, що Україна не збирається йти там на деякі, як думають деякі наші партнери, поступки. І для них, звичайно, це буде робитися в першу чергу, а далі вже буде план реалізації.
Пане Тарасе, 5 грудня буде 30 років з моменту підписання Будапештського меморандуму. Це теж свого роду гарантії безпеки для України, які надавали певні країни, зокрема і Росія, ми про неї згадуємо. Чи буде тут чіткий механізм реалізації цього плану, про який зараз говорив Володимир Зеленський, і чи можливо такий механізм взагалі придумати для того, аби жодна зі сторін його згодом не порушила?
Ну, це ми вже говоримо вже післявоєнний, фактично, післявоєнний устрій. Ну, дивіться, ну, я впевнений, що однією з частин цього там умовних гарантій є вже підписані безпекові угоди з різними країнами. Але ми повинні розуміти і не робити помилку Будапештського меморандуму, сподіваючись, що за нас хтось буде щось робити. В першу чергу Україна буде сама мілітаризованою країною до такого ступеня, щоб наші партнери розуміли, що можна і слід допомагати. Тому що ви ж повинні розуміти, будь-який договір, він тебе не захищає. Він захищається в першу чергу гарантованим механізмом примусу до його виконання. І тому в даному випадку, чим Україна буде сильніша сама, а для цього ми повинні в першу чергу приділяти увагу більше власній оборонці, тим більше нам будуть допомагати, тому що побачать партнери. Знаєте, от є приклад безпекової угоди, яку підписали з нами британці. От зверніть увагу, там, ну, перша ж це була безпекова угода. Там же йдеться, наприклад, такий пункт є по Чорному та Азовському морю, що вони готові там допомагати і так далі. А чому? Тому що Україна показала результати, не чекали, знаєте, там конвоїв НАТО і так далі. Це СБУшники наклепали ці Sea Baby, гурівці ці Магурів, і вигнали Чорноморський флот, а вибачте, аж в Новоросійськ. Вони зараз не знаходяться в цьому, в місцях своєї дислокації. А з такими сильними партнерами хочу співробітничати. Але, звичайно, що для України ідеальним є, окрім власної оборонки, а тут ми повинні Тиснути все суспільство, журналісти, тиснути на уряд, щоб він більше фінансував оборонку. Якщо немає фінансування оборонки грошей, то дайте можливість експортувати хоча б зброю. Так? Вони тільки, наші оборонщики, на 1 мільярд доларів тільки в перший рік дадуть валюти і на 200 мільярдів дадуть по надходжень до бюджету за рахунок внутрішніх податків. І не треба податки, до речі, підвищувати, як у нас говорять деякі урядовці. Забезпечити секретність підприємства ПК, щоб заходили наші партнери, в тому числі тут будували, спрощувати порядок фінансування з боку наших іноземних партнерів, коли гроші йдуть фактично напряму нашим виробникам, які себе зарекомендували, а не через міністерство, там, Мінстратегпром, Укроборонпром і так далі. Нам цього не потрібно. От приклад, датчані дали гроші на виробництво САУ Богдана, ну і вони зроблені були на 18 штук там за 2 місяці. Оце вже результат, отак от швидше повинно робитися. А стосовно гарантії безпеки, ну, звичайно, ідеальним для України є НАТО, але для цього потрібна кордони 91-го року, ми повинні це чітко розуміти. Можливо, якийсь гібридний варіант, що якісь гарантії, може не в НАТО, але прямі гарантії від ядерної держави, як це було в період, коли Фінляндія та Швеція тільки вступали в НАТО, у них там 3 місяці їм були гарантії від США та Швеції, теоретично можливо. Але тут знову-таки все впирається в кордони 91-го року. Без кордонів 91-го року не при які гарантовані системи безпеки для нашої держави, такі надійні, ну поки не йдеться.
Ми вам дякуємо, пане Тарасе, і нагадуємо, що з нами на зв'язку був політтехнолог, керуючий партнер національної антикризової групи Taras Zahorodniy, з яким говорили про мирний план, і, зокрема, чотири основних пункти, про яких згадав сам Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню CNN.